Всім привіт. Гляньте, гляньте, хто у нас на полі. Рвуть траву. Нелька впала, бідна. Неля, жопку обтряхни. А чё ты падаешь?
Да я вырываю. э, Ну, я там не вырывала, бо у меня голова болела, бо я їсти.
Мам, как думаешь, нормально вырвал?
Бо я просто їсти хотіла сильно.
Для начала.
А сейчас.
Ну, для начала, ну, такое себе. Можна ще було б чуток.
Да ну що ви так быстро рвете эту траву? Скажи, як ви так делаете?
Отак, а ти думала, що це легко?
Мам, сама робота легка, але довга.
А ну, а така... А що буває быстро?
Мам, я їсти хочу.
Началося. Ну, дякую, хоч за це. Ідіть в хату. Це в нас оце за хатою стоїть теж персик. Він ось такий. І він дав тільки в цьому році
Один плод.
Это манго, манго, манго.
один плод. Я не знаю, але воно таке і не шершаве, як персик, і не гладке таке, як нектарин. Таке враження, що це персик з абрикосою скрещений.
Пішли вітати. Ну, ну.
Таке щось цікаве, не знаю, зараз помиємо, скуштуємо, що воно таке.
Мені буде.
М'якоть ось така, сочна, м'ягенька. Кісточка, як у персика. Ну, Михалич, бери. Таке цікаве щось. І на ощупь таке не, не это, і не персики, не понятно що.
Ну, щось
А ну, що?
вкусно.
Угу. А реально и не персики, и не абрикос, что-то это реально як скрещенное щось. А?
Вкусний, да. Ну, він молодий, бачиш, він один.
Ну, на следующий рік буде смачно, дуже смачно. Прийшли в магазин, Сенсей у нас відкрився. І оце зараз тут будемо, хочемо трошки приодіти дівчат. Вон, бачите, яка дівчинка.
Гляньте, який в мене зять красивий, бачиш? Він побритий в мене.
Да. Так. Поїхали, десь дівки наші бігають. Бачите, тут що хочеш є. І що не хочеш теж. Так, шукаємо дівок наших. Почну з рюкзачка. Вона от такий собі вибрала. Ну, це Валя, я інше предлагала. Вона мені сказала, ти мені ще куклу Лол, каже, предложи туди. Е, показую кросівки, які купила їй. От такі кросівочки вона собі вибрала. І ви знаєте, шутки шутками, тридцять восьмий, тридцять дев'ятий даже розмір. Ну, опять, це якісь маломірки, чи я не знаю, ну, в общем, в неї тридцять сім тридцять вісім. Ну, це тридцять дев'ятий. Сказала, що під носок вообще буде то, що треба. Оце такі кросівочки ще їй взяли.
Так, вона вибрала собі ось таку кофту. Це світшот, чи я не знаю, що воно. Ну, щось, щось, щось таке. Да-да-да. Оце ми любимо розмір оверсайз. Худі це чи що, розмір ові- оверсайз. Еле уговорили, щоб вона взяла трошки менше, бо таке вибирала, мама, мені хотілося плакати. Я говорю, ну ахламона будала. Але ж. Так, ну це. Ага, це вона, це її бабушка Валя купила отаку піжамку. Отакий этот. І шорти. Це піжама. Оця піжама, я чітко знаю, що вона без е, пару гривень п'ятсот гривень. Там щось чотириста. А що я вам буду вон тут у нас? чотириста дев'яносто дев'ять гривень. Ця піжамка вийшла. Так, це в нас Неля. Це Нельки, отакі штани купили. Вона такі дуже хотіла і дуже давно мечтала про такі. Вони триста дев'яносто гривень, триста дев'яносто дев'ять, чотириста гривень, отакі от брючки. Так, що в нас? Ага, це теж в нас Нелі. Вона собі отаку кофточку взяла. Тоже любить ходити як опудала, але це їхня мода зараз, я нічого сказати не можу. Ціна їй двісті сімдесят дев'ять гривень. Я вам скажу, качество непогане. На базарі у нас це все набагато дорожче. Я б в таку суму не вклалася, стільки купити речей дітям. Це у нас філатейка. Оце купила отаку їй, отаку красивейшу кофту діснеївську. Ціна цієї кофти двісті дев'ятнадцять гривень. Намолники в садочок. Вообще супер. Оці брючки вибрала собі Нелі. Ціна їм, а ціна їм сто двадцять дев'ять гривень. Всього лиш навсього. Їдемо далі. О, отаких дві футболочки, отаких дві красивейших футболочки на девочку, на нашу філатеєчку. І стоять вони, оці дві футболочки, сто двадцять дев'ять гривень. Дві футболки. От філатею я там вдягла, конечно, вообще шикардосно. В плані, що недорого і вообще, ну, мені дуже сподобався магазин. Оці от штани сто дев'ятнадцять гривень, лосіни. Валюша собі вибрала. Поїхали далі. Оце подивіться, троє, три пари штанів. Три. Одне, котики і отакі з рюшками, типа. Оце вони теж стоять три пари двісті двадцять гривень. Три пари. Люди, три. Я в шоці.
Так, це Неля вибрала собі футболочку. Футболочка ця двісті п'ятнадцять гривень. Отаку. Вона взяла собі. Може, гляньте. П'ять пар носков на філатейку. Садочок, щоб ви собі знали. сто двадцять гривень. П'ять пар. У нас десь одні двадцять п'ять гривень стоїть. Це получилось би у нас на сто двадцять п'ять. Ну, тр- все одно трішки. Ну, вони по двадцять п'ять, по тридцять, все одно трішки дешевші. Так, що в нас? Ага, взяла отаких трусиків філатейки. Ми хоч і ходимо ще до сих пор в памперс, у нас прям біда з горшком. Ну, це от п'ять пар теж виходить сто тридцять гривень. Отакі от трусільошки в садик. Мама все вірить, надіється, що сподівається, що все-таки ж ми почнемо сцять туди, куди нам треба. Потім взяли отакі їй в садочок тапатулі. По садику бігать. сто сімдесят, ну сто шістдесят дев'ять. Отака красота. В садочок. І от такі на осінь, отакі гарнесенькі от ботиночки взяли. Більш на таку вже прохолодну. Так от бачите, про що я кажу, вже несе памперс. Я її зняла, вже що, стять хоче. Не хоче йти на горшок і все, на горшок сажу, криком кричить. Оце отакі от топи купили філатеї. Оце ми так скупилися сьогодні діткам, приоділи їх трішечки в школу. Всім привіт, бо їсть. Ми забрали батька погостить. Так що Іванович у нас тут буде. Так, о, бачите, де? Чоловік хазяйнує, батько гуляє. Пішов в гараж подивитися, йому цікаво. Прям гуляє наш батько, хай хоч тут йому буде ходить туди-сюди. Изъявил желание, каже, хочу на вулицю. Йду собирати сливи. Попадали сливи вже. Надо назбирати і зварити компоту. Бо і батько, і дівки п'ють. Така сливка гарна, я вам скажу. Зараз подивимося, чи не червива. Марта, а де ти була? Не бачу. Червива? Ні. Пойдеть. Іди в хату, на глазка. Да, не пойму.
Що воно то кущі там шевеляться? Михалич десь, а, вон ходить. Свиням варить. Підемо пройдемося до поросяток. Ой, тут сливу треба обривати. Банок навезли. Надо буде закрити компоти. Жалко. Що ти тут, Михалич? Хазяйнуєш? Щось ріже. Як тут наш Джирш? Привіт. Привіт. Ти травку жуєш, да? Ух ты моя. Свинка ты моя. Красивая. Так, що тут? Малявки, козявки.
Порядок. Страшні, грязні.
Свині? А, гуси, ю.
Дуся зламала ж басейн.
А.
Там тепер не басейн, а грязючка.
І вони ото там чисті такі, слухай, прям. А ці де?
Там путаться на вулиці.
Путаються на вулиці.
Бачиш, вона розкорочила.
Да. Разгребла. Короче, бассейну сделала амбу. Да? Ну, зато в грязи можно поваляться. Ви, опецьки. Дуся. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Вісім бачу, двох не бачу. З білими лапками Фросю дев'ять бачу, вилізло. П'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Фроськи десь не бачу. Лазила, да? Ні. Вот они. Вот они. Краса. А, вон она вийшла, то грязна яка. Все, всі на місці. Пересчитую їх завжди, бо. Да. І Дон Федуся жопу собі всю вимазала в грязюці в цій. Я валяюсь з них. Так, я, мабуть, на цьому буду заканчивать наше відео.
Піду там собакам кашу варю. Та вже і батька пора кормить. Піду зараз буду кормити. Там Філатея не вилазить від діда. Вона там облюбувала з ним.
Я чув, з мамкою балакав, що?
Ну, мама питала, як да що.
Він що хвалиться?
А?
Він що хвалиться сам?
Ага, цей.
Ну, йому нравиться?
Нравиться. Сказав, що хорошо йому. Він, до речі, сам в хату зайшов без мене.
Я знаю, я бачу.
Коли гуляв, сам прийшов і заліз, що хотіла сказати. Собакам їсти варю, йду батька кормить. Да буду монтувати відео вам. Щось таке, коротше. Забрали батька, хай трошечки побуде. Я і раніше предлагала з самого початку літа, ну мама щось не, не хотіла, він боявся. Сестра моя там теж пішла супротив, що ні-ні-ні. Ну, а це все-таки я уламала. Хочу, щоб і мама відпочила, і він. По крайней мере, він тут може ходити, гуляти і дихати свіжим повітрям. Ну що, мої хороші, всім нам миру, добра, мирного неба. Хай скоріше закінчиться ця проклята війна. А я вас всіх кохаю, цілую, обіймаю. Бувайте!